Вітаю, друзі! І так, вчора було після обіду зроблено поклеєні багети на стелю, але ще не фарбована витяжка встановлена. Ось зараз я її включу. Крани тут поставлені. На герметик дверка. І тут кран. Вода вже є, не буду включати, а то натече. І двері щілину герметиком заробляв. Трохи не хватило. Ось стільки тут не хватило. По обидві сторони зачинив. Тут ще буде йти рейочка. І петлі буду переробляти трошки. Ну, на наступному тижні вже буду встановлювати унітаз. Ще треба буде стелю покрасити і придбати якийсь світильник. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайк і слідкуйте за наступними відео. До зустрічі!